Будьте обережними і з такими людьми. Коли ви бачите людину, яка неймовірно добра, завжди спокійна, перебуваючи у велелюбних компаніях часто не говірка, то будьте обережними і не дозволяйте собі нічого зайвого. Насправді, ця людина ментально дуже сильна, і вона помічає геть усе. Абсолютно геть усе ця людина тримає усередині, вважаючи за краще не показувати своїх емоцій та залишатися спокійною. Хоча часто, досить часто, це завдає їй неймовірних страждань. Але того дня, коли їхнє терпіння увірветься і станеться справжнісінький вибух, і той, хто спричинив цей гнів, отримає нищівного удару. Ці люди знають наслідки і дуже цінують мир. Саме тому вони так дорожать ним. І ось чому важливо поважати таких людей і не сприймати їхнє мовчання за слабкість. Адже за кожною спокійною посмішкою ховається надзвичайна сила. Завжди на таких людей можна покластися. І завжди можна багато чого у них навчитися. Ось чому краще триматися разом із ними.